Unreal Engine, Godot, RPG Maker, Source, Cocos 2D та десятки інших варіантів від маленького до титана в галузі геймдеву. Як серед цього всього вибрати той самий? Таке питання я собі задав на початку моєї кар'єри. Насправді, це як в автомеханіці. Для того, щоб вибрати інструмент, яким ми будемо користуватись, потрібно розуміти, як його можна застосувати і для чого він найкраще підходить. Звичайно, ви можете спробувати забити цвяха за допомогою ключа на 12, але молотком це вийде легше і якісніше. Тому серед всього цього пекельного списку мені довелося обирати щось одне. Поки шукав матеріал для відео, знайшов таку цікаву роботу з університету міфічного міста Житомир, де порівнюють три популярних рушія. Доволі влучне порівняння, і в цілому я згоден, за винятком пунктика про незручний інтерфейс. Тому що це діло звички, і коли я вперше зайшов в Unity, то не знав навіть, як папку створити, хоч потім в Unreal таких проблем вже не було. Основні критерії, на які спирався я, коли робив свій вибір, це гнучкість, простота в реалізації, підтримка платформ, продуктивність, ком'юніті і документація та ціна. Зважаючи на те, що навчатися я планував самостійно, навіть без допомоги друзів чи колег, то наявність доступних туторіалів та спільноти, яка готова завжди допомогти мені, була найважливіша. Також в той момент я досить активно цікавився вивченням плюсів, щоб в майбутньому спробувати писати в Unreal. Спойлер, я таки спробував, але доволі пізно, тоді, коли вже був просякнутий цим духом Unity. Насправді в цьому і була моя основна проблема, я лише цікавився і чомусь тривалий час не наважувався навіть спробувати зробити найпримітивніші речі в ньому. Зі свого досвіду можу сказати, що добре вивчена суха теорія мало допомагає на практиці, коли ти вперше відкриваєш інструмент. Тобто в моменті, коли вам потрібно ознайомитись з інтерфейсом, порядком його реалізації, особливостями та різними підводними западинами, знання, як під капотом працює рухома кома, вам нічим не зарадить. Найкращий шлях, який ви можете вибудувати, це самостійні спроби вирішити якісь прості задачі чи відтворення ваших примітивних ігрових бажань відразу в рушії. Звичайно ж, використання додаткових відеоматеріалів, туторіалів, документації може пришвидшити цей процес, залежить від того, яким способом ви краще сприймаєте інформацію. Отож, чому я вибрав саме Unity, а не, наприклад, той же Unreal чи Godot? Як вже говорив, спільнота рушія неймовірно велика, а це дає змогу швидше і оперативніше розвиватись як соло-дев. До того всього, шарпи самі по собі є трохи простішими від плюсів. Не менш цінною є можливість легко розгорнути свою гру чи інший продукт на різні платформи, чи то телефон, чи ПК, чи VR, байдуже. Зазвичай інді-девелопери також дуже часто вибирають його. Це стабільний варіант, який перевірений роками і тисячами користувачів. Такі популярні ігри, як Subnautica, Hollow Knight, Genshin Impact, Fall Guys, Pokemon Go, Valheim були створені на Unity. Та й увесь відеоряд, який ви бачили в цьому відео, також був розроблений на основі цього рушія. Особливу увагу варто звернути і на магазин асетів. Це місце, де можна безкоштовно або за певну суму придбати моделі, ефекти, шейдери, музику та інші корисні речі, які можуть прискорити розробку вашої гри. Окрім цього, компанія Unity Technologies, яка працює над цим середовищем, активно випускає оновлення і додає нові фічі, покращуючи оптимізацію та комфорт роботи для розробників. Буквально нещодавно, а саме 17 жовтня, вийшла нова версія рушія, в якій, як на мене, було продемонстровано ведучі зміни в сфері геймдеву. А що б обрали ви, Unreal чи Unity, чи можливо Godot?
Пишіть в коментарях свою думку, можливо, це дивитимуться досвідчені користувачі, які можуть поділитись власним досвідом. І якщо це відео надихнуло вас на якісь спроби, запам'ятайте, перші 100 годин ваших намагань будуть надзвичайно важкими. Усе, що траплятиметься у вічі, здаватиметься дивним і незрозумілим, аж до тих пір, поки ви не дійдете до того самого мінімуму знань, які дадуть вам змогу тверезо оцінювати проблему і самостійно знаходити для неї рішення.